Сьогодні ми маємо вже державні програми, які працюють і працюватимуть ще активніше в інтересах молоді. Зокрема, перше, в існуючій державній програмі «єОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до двадцяти п'яти років зменшення першого внеску до десяти відсотків. В ній передбачено три відсотки річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і сім відсотків річних для інших категорій. Друге, вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до двадцяти п'яти років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І третє – освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштами цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді.
Завдяки історичному рішенню президента Володимира Зеленського декомунізувати.
Український молодіжний форум, він відбувається вже вдруге, бо президент України Володимир Зеленський у двадцять першому році декомунізував День молоді. Відповідно, ми тепер його відзначаємо з усім цивілізованим світом, а не з Рашкою і Білорусі, які відзначають його в кінці червня. Дуже важливо, що зі зміною змінюється не тільки дата, а й підхід. До цього це були такі гульки, веселощі. Ми ж переходимо більш до європейської моделі, коли цінність молодіжної політики і молоді в тому, щоб їх чим раніше долучати до процесів державотворення.
Український молодіжний форум двадцять двадцять чотири. Більше трьохсот учасників, шістнадцять міжнародних партнерів. Вже втретє ми з усім світом відзначаємо День молоді завдяки.
Тут збирається молодь, вона тут брейнштормить, вона тут генерує ідеї, вона проводить нетворкінг. В часи війни, дуже важливо, молодь збирається і напрацьовує ідеї на майбутнє, і між собою обговорюємо, чому ми мусимо залишатись тут, чому, попри все, молодь має тут реалізовувати себе, не тікати за кордон, а досягати успіху тут і своїм успіхом робити успішну країну. Ось це про ці, ось це про цей форум.
Ініціативи, ініціативи і думка молоді стане основою державної цільової програми «Молодь України». Відповідно, вони закладуть підвалини для формування і реалізації молодіжної політики на наступні п'ять років. Це перше. По-друге, це дуже важливо, що керівництво держави, керівництво уряду, керівництво Верховної Ради України, вони чують молодь, вони готові спілкуватися з молоддю. І я думаю, що це підкреслює те, що молодь – це питання національної безпеки на сьогоднішній день, що молодь – це основа людського капіталу України, молодь – це запорука відновлення.
Сьогодні моя присутність тут є певною даниною тому, що держава і, зокрема, міністерство, яке я очолюю, в своїй політиці має в обов'язковому порядку враховувати потреби молодих людей, враховувати ті виклики, які стоять перед ними. А вони достатньо однакові для різних сфер. Це і перше робоче місце, це і якісна професійна освіта, це і житло, врешті-решт, це побут і, і багато інших, в тому числі безпекових сьогодні факторів. Тому я думаю, що кожен з моїх колег, очільників міністерств, які сьогодні тут будуть, по-перше, з великою радістю поспілкуються з молодими людьми, які будуть інтерв'ювати їх. А по-друге, ми і самі так пригадаємо свій молодий вік, і, можливо, це буде ще одним, але не зайвим нагадуванням про те, що молоді треба приділяти достатньо вагому увагу.